Велика багатоповерхівка чи затишний сквер. В Івано-Франківську між будинками на Пасічній місто планує облаштувати зону для відпочинку. Донедавна на цьому місці один із забудовників планував звести багатоповерхівку. Та місцеві жителі довгий час боролися за цю територію і були проти забудови. В результаті тут запланували облаштувати сквер. Однак вже в ході технічних робіт між самими мешканцями виник конфлікт. Одні хочуть розширити проїжджу частину, залишивши місце для паркування, інші ж проти великої кількості автівок біля їхніх під'їздів.
Виникла проблема в тому, що коли скасували містобудівні документи, будівельний паркан посунувся і сусіди сімдесят Б вирішили самовільно зробити собі тут проїзд, вирубали зелені насадження, знищили газон, насипали шутру і зробили проїзну дорогу. Та дорога вже років чотири була тут, кажуть, камінь преткновення. Ми за неї воювали, тому що нам шурхіт, нам порохи йдуть в будинки. І ми казали, щоб це прибрали.
Мешканці новобудови, що на вулиці Пасічна, переважно молодь та люди середнього віку. У більшості з них є приватний транспорт. Люди переконані, якщо дорогу звузять, то проїхати автівкою буде складно, не кажучи вже про паркомісце.
Ми хочемо залишити дорогу так, як вона є зараз в цьому стані. Вони ж хочуть посунути. Якщо ми посунемо на півтора метри сюди, для них це буде легше. Вони рахують так. Ну, ми йдемо на компроміс. Для чого сунути, пересувати доріжку на метр іще, як вона вже тут є і є проїзд, ну, в межах норми.
За врегулювання конфліктної ситуації взявся міський голова Руслан Марцінків. Відтак вдалося дійти до компромісу.
Тут є певні такі конфліктні ситуації, молоде покоління, старше покоління, ви бачите, є більш новіші будинки, більш старші будинки. Завжди треба знайти компроміс, що буде, чи буде лавочка стояти, чи не буде, де буде тротуар, де буде проїзд, де будуть машини паркуватися, але вирішуємо у спілкуванні. Основне, що людям не байдуже, що такою кількістю вони прийшли, це означає, що ремонт вдасться. Тротуар сунемо на півтора метра, робимо, та ж сама дорога буде, тобто знайшли розумний компроміс.
До слова, нині в Івано-Франківську діє програма благоустрою. Відтак до кінця року місцеві комунальники мають облаштувати близько півсотні міжбудинкових проїздів та тротуарів. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.